Если бы не комиссия, мы бы друг друга даже
Інспекцію, внести внести і до екологічної прокуратури.
И областную прокуратуру.
Требования, чтобы они читают у нас практически все.
У нас три вопроса. Про е, забруднення відходами річки Минзул і про невідкладні заходи щодо припинення потрапляння, потрапляння нечистот е, з ріки Минзул до озера Ялпуг.
тридцятого березня цього року до інспекції з благоустрою Болградської міської ради у телефонному режимі надійшло повідомлення про те, що невідомою особою, да, ймовірно, ми можемо тільки здогадуватися ким, та за допомогою техніки зливалися продукти життєдіяльності свиней у річку Минзул та на прилеглі до цієї річки території.
Зафиксируем для истории. Это навоз. Жидкий навоз свиней, который содержит не только удобрения, но еще и паразитов, гормонов роста, антибиотиков. И эта вся масса умышленно сливалась в речку Минзул. Минзул, которая впадает в Ялпуг.
Ймовірно, вони використовували ці продукти життєдіяльності як добрива, але це все вийшло за межі і стикалося все у річку. За результатами виходу на місце та проведеного візуального обстеження ми дійшли висновку, що це вже не перший раз зливаються ці фекалії у тому районі. І хочу зазначити, ось я казала на комісії, хочу зазначити ще раз, що озеро Ялпуг має загальнодержавне значення та, та є єдиним джерелом питної води у Болградській громаді. Та не тільки у Болградській громаді, це також джерело води і у деяких населених пунктах Болградського району. Я думаю, кожен розуміє, що зливаючи ці продукти життєдіяльності тварин, ми забруднюємо не тільки поверхневі води, не тільки землю, але й ще й глибинні води, які також течуть у наше озеро і вже ж завдають шкоди нам, населенню, тому що і ми цю воду використовуємо для наших цілей.
Зафиксировали все, так?
Брали анализы, пробы.
А потом эко- а эколога не было еще?
Там не было.
Ну, хотя бы вот эти документацию мы можем затребовать, чтобы, по крайней мере, увидеть, э, во- возможно было или невозможно было там ихнее вот участие в данном факте.
Да, да.
Там.
Хто має право здійснити таку перевірку?
Не перевірку, а зап- запитати документи
Мы имеем право.
Ну, хто має право?
відповідні.
Если, если, если открыто дело, то
Місцеве самоврядування.
Враховуючи все вище зазначене та побачене на місці, ми писали заяву до поліції і, звертаючись до поліції, ми просили відкрити кримінальне провадження двісті тридцять шоста порушення правил екологічної безпеки, стаття двісті тридцять дев'ята пункт перший забруднення або псування земель та стаття двісті сорок друга порушення правил охорони вод. Ну, по-перше, ми е, хотіли дати розголос цій проблемі, щоб знали жителі нашої громади. Міська рада робить все можливе і неможливе іноді для того, щоб запобігти повторюванню такої ситуації. Е, далі ми будемо писати, ми вже написали е, заяву до поліції. Е, наступним нашим кроком буде написання заяви до екологічної прокуратури Одеської області та екологічної інспекції Одеської області, для того, щоб вони також нам допомогли вжити якихось заходів для того, щоб запобігти повторюванню цієї ситуації.
Кто за? Проти? Утримався кто-нибудь? Рішення прийнято.